Зовні у тебе все окей. Ти працюєш, заробляєш. У тебе є друзі. Твій інстаграм виглядає досить пристойно. Але всередині ти відчуваєш себе маленькою, наляканою дитиною, яку залишили саму у темній кімнаті. Ти чекаєш. Чекаєш, що хтось прийде і скаже: «Ти молодець, я тебе люблю, все буде добре». Ти чекаєш дозволу на щастя, ти чекаєш рятівника. А поки він не приходить, ти глушиш цю порожнечу роботою, їжею, скролінгом або ж навіть алкоголем. Ти функціонуєш, але ти не живеш. І сьогодні ми поговоримо про те, як припинити це очікування. І книга, яку ми розбираємо, має провокативну назву «Купи собі той довбаний букет» Тари Шустер. Назва може здатися легковажною або суто жіночою, але це омана. Всередині жорстка історія про самовиховання. Тара була віце-президенткою Comedy Central. Вона працювала на шоу, які отримували Еммі. Успішна кар'єристка? Так. Але одного ранку вона прокинулася з похмілля на підлозі і подзвонила своєму терапевту з погрозами покінчити з собою. Це книга про те, як вона зібрала себе по шматках. Це не про ванільну любов до себе і пінні ванни. Ні, це про радикальну відповідальність. Про те, як стати батьками для самих себе, якщо ваші батьки не впорались. А хто хоче отримати цю книгу в подарунок, додивіться це відео до кінця, там я розкажу, як це можна буде зробити. І між іншим, в нас тепер в кожному відео будуть домашні завдання для нас з вами, для тих, хто хоче не просто прочитати книжку, не просто споглядати чорні літери на білому тлі, а хто хоче змінити своє життя і хто хоче пропустити цю книгу, цю інформацію, цей чужий досвід через себе. Тому додивіться це відео, в кінці нас з вами чекає домашнє завдання. Тепер коротко про автора. Тара Шустер. Жінка, яка зовні мала все. Кар'єру в Comedy Central, кар'єрне зростання, повагу колег, вона успішна, яскрава, вона сильна. А всередині страх, порожнеча і повний хаос. Тривога, яку не лікують ні зарплати, ні кар'єра, ні досягнення. Тара виросла у родині, де любов не звучала, де турбота була рідкістю, де ніхто не навчив, як обіймати себе, коли тебе болить. І одного ранку вона прокинулась після дна. Емоційного, психологічного, просто людського. З думкою, якщо я не почну лікувати себе сама, я себе втрачу. І вона вибрала найпростіше, але найсміливіше рішення – почати з малого. З чогось, що дає хоч краплю тепла – купити собі той довбаний букет. Не тому, що квіти щось змінять, а тому, що це був перший акт самоповаги.
Перше «я заслуговую» сказане собі. Перша крапля любові, яку вона ніколи не отримувала від інших. І з цього малого почалося велике відновлення. І повторю ще раз, ця книга не про квіти. Це книга про те, як доросла людина вчиться давати собі те, чого їй ніхто і ніколи не давав. А про повну біографію Тари Шустер я записав аудіоподкаст у своєму телеграм-каналі, де щотижня виходять історії видатних письменників та авторів книг, таких як Наполеон Гіл, Роберт Грін, Бріана Вест, Ден Браун, Карлос Кастанеда, Брайан Трейсі, Ларі Кінг, Бернар Вербер, Ернест Гемінгуей, Джордж Орвелл та багато інших. І попри це в каналі багато цікавої та корисної інформації про книги та в цілому про літературу. Посилання ви знайдете в описі під цим відео. Підписуйтесь швидше, а я продовжую. Отож, переходимо до шість законів, які я виніс для себе, ділюся з вами після прочитання цієї книги. Закон перший. Ти той, на кого ти чекав. Давайте почнемо з найболючішого. З нашої дитячої, наївної звички чекати. Ми з вами виросли, але всередині нас живе дитина, яка вірить, що десь існує дорослий, який прийде і все абсолютно полагодить. Ми чекаємо, що партнер зробить нас щасливими. Ми чекаємо, що начальник помітить наш талант і підвищить нас, підвищить нам зарплатню. Ми чекаємо, що хтось дасть нам дозвіл. Дозвіл відпочити, дозвіл купити гарну річ, дозвіл почуватися цінними. Ми віддали пульт управління своїм щастям у чужі руки. І Тара Шустер якраз пише тут про те, що це абсолютний шлях до депресії. Я зрозуміла, що ніхто не прийде, щоб мене врятувати. Принца на білому коні не існує. Я сама маю стати цим принцем. Купити собі той довбаний букет – це не про квіти. Це акт заяви Всесвіту. Я тут, я важлива, і я більше не буду чекати, поки хтось інший це помітить, щоб почати ставитись до себе з любов'ю. Це звучить жорстко, але це момент істини. Це момент справжнього дорослішання. Коли ти усвідомлюєш, що ніхто тобі нічого не винен, спочатку стає дуже і дуже страшно. Ти відчуваєш самотність, а потім приходить неймовірне полегшення. Бо якщо ніхто не прийде, значить тобі не треба нікого чекати. Ти перестаєш бути жебраком уваги, який стоїть з простягнутою рукою і просить любові. Ти навпаки стаєш джерелом. Цей букет – це метафора. Для когось це купити квиток у подорож самому. Для когось це піти на вечерю в ресторан наодинці і кайфанути від цього. Для когось просто сказати собі в дзеркало «Я тобою пишаюсь». І не треба чекати, поки це скаже мама, або бос, або ваш партнер. Бунт цієї ідеї в тому, щоб почати ставитися до себе так, як ви мрієте, щоб до вас ставився ідеальний партнер.
Станьте самі для себе любов'ю всього свого життя. І парадокс у тому, що коли ви наповнюєте себе самі, світ навколо раптом починає відображати це ставлення і давати вам те саме. Але все починається з вас. Закон другий. Маленькі вчинки рятують велике життя. Я не знала, як себе врятувати, тому почала з найменшого кроку, який змогла витримати. Тут авторка пише про те, що коли ти зламаний, ось ці великі кроки, вони лякають. Різкі зміни ламають ще більше. А ось ці поради зі сторони «просто почни» звучать як знущання. Тому починати потрібно з чогось настільки маленького, що мозок навіть не встигне злякатись, він не встигне зреагувати. Саме так з'явився той букет. Не символ успіху, не спосіб підняти настрій, а маленька дія, яка відкрила двері до нового життя. Ти можеш змінити своє життя не з понеділка, не після великого плану, не після прориву, а з маленької дії, яка говорить, що я важливий, я цінний, я є. Люди страждають, бо думають, що треба зразу все змінити. І воно так зміниться. А правда проста. Ти можеш почати себе рятувати хоч з маленької чашки чаю, застеленого ліжка, квітів, прибирання та просто десяти хвилин тиші. Ось ці маленькі вчинки – це точка повернення. Це спосіб сказати собі: я ще тут і я ще маю шанс. Друзі, я до вас з оголошенням. От ви зараз дивитесь це відео, додивитесь його до кінця, загоритесь ідеєю, і ви готові читати. Ви заходите в якийсь книжковий інтернет-магазин або в книгарню поблизу вашої домівки, а там інформаційний шум, тисячі книг, сотні відгуків, бестселери, які насправді пусті. Як серед усього цього знайти ту саму потужну книгу і не витрачати гроші на час та на воду? Кожна помилкова книга – це не просто розчарування, це тижні вашого життя, витрачені даремно. Це гроші, які могли б працювати на вас. Це ризик зневіритися і знову кинути читати. Саме тому я створив книгарню «Бунт». Це не просто магазин, це фільтр, це наш з вами арсенал. Тут немає випадкових книг. Кожна книга на цьому сайті пройшла мій особистий відбір. Це лише ті ідеї, які я вважаю зброєю для вашого розуму. Ви більше не витрачаєте час на пошуки. Ви просто обираєте те, що гарантовано спрацює. І в мене є для вас, бунтарі, подарунок. За промокодом бунт десять ви отримаєте десять відсотків знижки на своє перше замовлення. І найважливіше, кожна ваша покупка – це пряма підтримка каналу «Бунт в бібліотеці». Це паливо для нових відео та для нових бунтів.
Посилання на сайт ви знайдете в описі до цього відео. Переходьте, обирайте свою зброю і давайте змінювати світ, починаючи з себе. Читайте лише те, що має значення. Довіряй, читай, дій. Закон третій. Навчися бути собі батьком, матір'ю. Якби я мала батьків, які б дбали про мене, вони б навчились робити це краще. Тому я сама стала собі і батьком, і матір'ю. Ця ідея, на мій погляд, це абсолютне серце книги і одна з найглибших думок, які я коли-небудь передавав на цьому каналі. Тому що це стосується батьків. Авторка тут говорить про те, що більшість людей мовчать. Ми виросли, але наша внутрішня дитина досі чекає, що хтось прийде і нас полюбить. Хтось заспокоїть, похвалить, обійме, скаже нам: ти молодець, ти важливий. Але ніхто не прийшов, і ніхто вже не прийде. Тара зрозуміла, це її відповідальність – вилікувати себе. Піклуватись про себе так, ніби вона найцінніше, що у неї є. І коли ти починаєш говорити собі людські речі, ти достойний чи достойна, я бачу твої старання, я з тобою. Ті залишені, поранені частини тебе нарешті починають довіряти світові. Це і є стати собі батьком, стати собі опорою, стати собі домом, стати собі матір'ю. Закон четвертий. Кордони – це не егоїзм. Це самозахист. Коли ти не ставиш кордонів, ти дозволяєш світу вирішувати, скільки тебе можна брати. Авторка в цій книзі зізнається дуже чесно. Вона дозволяла людям брати від себе більше, ніж у неї було. Вона слухала, коли хотіла мовчати, допомагала, коли сама була зламана. Погоджувалась, коли всередині все кричало «ні». І найстрашніше, вона навіть не помічала, як повільно втрачає себе шматок за шматком. Бо втома від того, що ти весь час хороший, не робить тебе добрим, вона робить тебе порожнім. Кордони – це не стіна, це двері. І тільки ти вирішуєш, кого туди впускати, кого тримати на відстані, а кого не пускати взагалі. Це не про холодність, ні, це не про байдужість, це про рівність цінності. Твоя душа важить не менше за душу іншої людини. Коли ми не ставимо кордонів, ми самі вчимо людей не поважати нас. Ми самі привчаємо їх, що наше «так» завжди безкоштовне, а наше «ні» просто заборонене. І кожен раз, коли ми зраджуємо власні потреби, відбувається маленька внутрішня смерть.
Тиха, майже непомітна, але дуже болюча. Подумай, скільки разів ти погодився на зустріч, на розмову, на роботу, на прохання, яке не хотів, не хотіла, але не міг відмовити. Скільки разів ти дозволяв іншим зайти на територію, де мав бути тільки ти? Скільки разів ти мовчав, хоча мав сказати «мені неприємно, мені це не підходить, я зараз не можу». Кожне таке промовчання «ні» стирає твою власну цінність. Авторка говорить, що кордони – це форма любові до себе. Це не я проти тебе, це я за себе. Це не я егоїст, це я більше не дозволяю знецінювати мене. Це не про відштовхування, це про вибір, про те, щоб нарешті поставити себе на місце, де тобі не болить. Поставити кордон не означає втратити людей. Це означає залишити поруч тих, кому ти справді потрібен, а не зручний. Кордони – це акт поваги, і ти маєш повне право на цю повагу. Бо кордони – це не егоїзм, це здоров'я, це зрілість, це любов до себе. П'ятий закон. Дбай про себе так, ніби твоє життя залежить від цього. Бо так насправді і є. Самотурбота – це не про мило і аромасвічки. Це про те, щоб зрештою перестати знищувати себе. Не те, щоб часто, я думаю, ми завжди плутаємо самотурботу з комфортом. Ми думаємо, що це ванна, свічки, плед, Netflix, кава, день для себе, покупки. Але коли всередині порожньо, усе це тримається буквально кілька хвилин. Потім знов повертається темрява, бо виявляється, що справжня турбота не про красиві ритуали, вона про сміливість жити чесно, про готовність бути на своєму боці, про рішення не зраджувати себе щодня. Справжня самотурбота – це коли ти робиш те, що складно, але те, що зберігає твою душу в цілості. Це піти від тих, хто тобою користується, звернутися по допомогу, зупинитися, коли ти виснажений, вибрати терапію замість ще одного «я якось потерплю», почати з маленького, з маленького цього впертого «я теж важливий». Це коли ти чесно питаєш себе, що мені зараз потрібно насправді, а не що від мене хочуть інші. Справжня самотурбота інколи виглядає жахливо. Це плакати, коли хочеться бути сильним. Це піти, коли хочеться залишитись. Це визнати біль, коли зручніше його приховати. Це просити, коли все життя навчили мовчати. І найважливіша самотурбота – це поставити себе на перше місце в світі, де тебе вчили ставити себе на останнє. Коли е, авторка почала реально дбати про себе, не інстаграмно, а по-справжньому, вона вперше в житті відчула, що її життя її. Не батьків, не роботодавців, не партнерів, не суспільства, а її.
І тільки вона вирішує, яким воно буде. Самотурбота – це не про комфорт, це про виживання, про здоров'я, про власну цінність, про те, щоб щодня робити хоч маленький крок у бік себе. Бо коли ти дбаєш про себе, життя стає не ідеальним, а можливим. І це інколи найбільше чудо. Шостий закон. Навчись говорити з собою, а не проти себе. Мій внутрішній голос був жорстокішим, ніж будь-хто, кого я знала. Є одна річ, яку люди роблять щодня і навіть не помічають, як сильно вона руйнує їх життя. Це не переїдання, ні не лінь, не прокрастинація, не страх навіть. Це те, як вони розмовляють самі з собою. Ми виросли в світі, де нас критикували більше, ніж підтримували. І це факт. Там, де похвалу треба було заслужити, а любов вибороти поведінкою. І тому наш внутрішній голос не наш. Він як збірник чужих претензій. Батьків, вчителів, колишніх партнерів, тих, хто колись нас знецінив. І ми продовжуємо говорити собі їхніми словами. Ти знов налажав. З тебе нічого не вийде. Куди ти лізеш? Ти недостойний. Кому ти взагалі потрібен чи потрібна? Цей голос може бути тихим, але він б'є сильніше, ніж будь-які зовнішні удари. І тут Тара зрозуміла, якщо ти хочеш зцілитись, тобі доведеться перевиховати того, хто живе в твоїй голові. Її внутрішній голос був жорстокішим, ніж будь-яка людина в реальному житті. І вона почала змінювати його свідомо. Вона не брехала собі. Вона не казала якогось там штучного «я найкраща». Вона не грала в афірмації для Інстаграму. Вона говорила з собою так, ніби говорить з людиною, яка їй справді дорога. Чесно, м'яко, але з повагою. Подумай про це. Якби твоя найкраща подруга або друг говорили з тобою так, як ти говориш із собою щодня, ти би залишився поруч з такою людиною? Чи ти б пішов? Бо правда така, ти щодня проводиш двадцять чотири години поруч з людиною, яка інколи ненавидить тебе більше, ніж всі твої вороги разом взяті. І настав час це змінити. Авторка почала казати собі слова, які хотіла чути з дитинства. Я бачу, що тобі важко. Ти робиш усе, що можеш. Ти маєш право на любов. Я з тобою, навіть коли болить. І поступово щось всередині неї нарешті розслабилось. Вперше за багато років. Говорити з собою по-іншому – це не про солодку мотивацію. Це про лікування, бо слова – це теж ліки. І якщо ти хочеш повернути собі життя, тобі доведеться перестати бити себе зсередини. Стався до себе так, як до людини, яку ти хочеш зберегти. Підводячи підсумки, хочу сказати наступне. Можливо, тобі здається, що твоє життя зараз надто складне, що занадто багато болю, занадто багато відповідальності, занадто мало сил.
Можливо, ти дивишся на себе у дзеркало і бачиш людину, яка давно забула, коли востаннє почувала себе живою. Але правда така. Ти не безнадійний, ти не зламаний, ти не втрачений. Ти виснажений, недолюблений, недооцінений і страшенно втомлений від того, що ніколи не ставив себе на перше місце. Тара Шустер, авторка цієї книги, каже, що зцілення не приходить одразу, не приходить красиво, не приходить, коли ти готовий. Воно починається так, як почалося в неї. З малого, смішного, неочевидного кроку. З того, щоб купити собі довбаний букет і сказати собі: я теж заслуговую на щось хороше. Це абсолютно не про квіти. Це про дозвіл жити. Ти можеш почати з малого, з одного теплого жесту до себе. І побачиш, маленьке добро, зроблене собі, починає збирати тебе докупи. І сьогодні в мене для вас буде домашнє завдання. Тому що сьогодні ви почули теорію, а тепер буде практика. Без цього відео не має абсолютно ніякого сенсу. Ваше завдання на сьогодні. Воно дуже просте, але символічне. Купіть собі щось. От прямо сьогодні. Але давай так, не хліб, не шкарпетки. Купіть щось, що не має практичної користі, але приносить радість. Квіти. Так, навіть якщо ви чоловік, купіть квітку собі на стіл, як це зробив сьогодні я. Не знаю, якусь дорогу каву. Зводіть себе до ресторану і зробіть це з думкою. Я це купую, бо я цього вартий чи варта. Я не чекаю свята. І напишіть три речі, за які ви вдячні собі сьогодні. Не потрібно це писати в коментарі. Це для тих, хто максимально прокачаний, хто не соромиться, хто вже поборов цей страх. Можете, звісно, ділитися в коментарях. Можете, хто має трішки більш зажатий сьогодні характер, пишіть для себе на листку паперу, в нотатках, але зробіть це сьогодні. Це ваш перший крок до трансформації. А тепер розіграш трьох книг «Купи собі той довбаний букет». Що треба зробити для того, щоб отримати одну з трьох книг з цього випуску у подарунок? Перше. Бути підписаним на канал «Бунт у бібліотеці». Перевірте, будь ласка, чи ти підписаний, чи підписана. Поставити вподобайку цьому відео та залишити коментар під цим відео. Відповідь на питання, який маленький жест турботи ти можеш зробити для себе сьогодні? І чому саме цей жест тобі потрібен? Дякую, друзі, за перегляд. Любіть себе не завтра, а зараз. До зустрічі. Читай, живи, бунтуй.